Мати моя і брати мої. Роздуми над Словом Божим на спомин введення у храм Пресвятої Богородиці. Коли Ісус ще промовляв до людей, Його мати й брати стояли на дворі, намагаючись поговорити з ним. Хтось сказав йому: «Ось твоя мати і твої брати стоять на дворі, бажаючи з тобою розмовляти». Він же відповів тому, хто говорив до нього: «А хто моя мати і хто мої брати?» І, вказавши рукою на своїх учнів, він промовив: «Ось моя мати і мої брати. Адже хто чинитиме волю мого Отця, який на небі, той є моїм братом і сестрою, і матір'ю». В іншому перекладі говориться, що рідні Ісуса стояли поза будинком. Ісус у цей час був у приміщенні, в домі, де навчав і проповідував. Цим домом може бути церква, до якої я ходжу, родина, моє серце, мій внутрішній світ, де Ісус перебуває в мені. А мати і брати на дворі. Про що це говорить? Може, їм також потрібно увійти з тобою у відносини? Чи ти, прийнявши до свого дому Ісуса, прийняв і Марію, Матір Божу? Як часто ти молишся за її заступництвом? Хтось помітив і наголосив, що мати з братами поза будинком на дворі, а дехто просто може ігнорувати факт їхнього існування. Що Ісус на це каже? Якщо подивимося значення слів, то помітимо, що слово «хто» може також означати «як». Тоді суть речення міняється. Як мати моя? Як брати мої? Тоді питання звучить так. Як так вийшло, що я один увійшов у твій будинок? А як же моя родина? Можна навести життєвий приклад. Коли ти одружуєшся чи виходиш заміж, то впускаєш до свого дому не тільки нареченого, але маєш запросити і його родичів, друзів.
Цим ти виражаєш йому як свою любов і повагу, так і те, що приймаєш цю людину в своє життя з усією її історією, хоч би якою вона не була. Як знаємо, батьки становлять невід'ємну частину нашого життя. Саме у такому випадку будуються здорові й гармонійні стосунки в родині. І, вказавши рукою на своїх учнів, Ісус промовив: «Ось моя мати і мої брати». Читаючи Євангеліє далі, ми побачимо, що учні свого часу прийняли не тільки Ісуса як Господа, але і Марію, мати Його, до себе в дім. Тому Він і ставить своїх учнів як приклад покори, бо вони чинять волю Бога Отця. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь.